Українці мають здати переатестацію на громадянство України. Давайте послухаємо.
Я вважаю, що паспорт не має права отримувати ніхто. І я за переатестацію кожного громадянина, як би це жорстко і цинічно, от я зараз вас принизую вашими правами. Але я сама готова здати і перездати на цей паспорт. Тобто я думаю, що це повинно зробити суспільство як суспільний договір, що й паспорт не може бути виданий просто так за якісь умовні гроші, коли тобі стільки-то років.
Тим більше в країнах Балтії є цей приклад, правильно?
І ви отримуєте права. Ви, коли отримаєте водійські права, ви готуєтеся на іспити і здаєте цілу процедуру. Ви будь-який документ у вас більше має ваги, ніж цей паспорт. І це було до війни. У нас дуже багато громадян, які би хотіли зворотньої перемоги російського, руського цього міра, і вони впливають і мають паспорти України, і впливають на державу.
Нічого не зробив.
Я вважаю, що це неправильно, і це далі бомба буде уповільненої дії, тому що це світоглядна війна. Дуже багато є етнічних росіян, які обрали світоглядну правду українську, і вони вже, ну тобто не можна їх казати, що вони там належать до руського міра. Є дуже багато світоглядних інших національностей, які обрали цю правду, не кажу національно українську, а політичної нації, тобто ті, хто живуть тут. Але є навіть етнічні українці, ми їх знаємо, які мешкають там в ДНР і ЛНР, які світоглядно переконані, що руський мір і Росія – це супер-пупер і це туди-сюди. І ми будемо цих громадян мати скоро в єдиній країні, тому що ми звільняємо всі території. Тому, відповідно, я би хотіла б дізнатися, чи де ще у нас громадяни в тилах, які так само тихо затихли, зафіксувалися, але будуть робити свою брудну справу. Я вважаю, що це має бути пріоритетність інститут громадянства, даруйте. Я розумію, що тут нам може закинути, але я думаю, що країна-переможець може диктувати певні умови для власної безпеки на майбутнє і впроваджувати в норми, які, можливо, на сьогодні здаються дуже жорсткими. Це не означає, що вас посадять хронологію, коли, в якому році відбулося там, скажімо, повстання. Вас питають основні напрямки. Голодомор – це трагедія чи це геноцид? Те, що відбулося зараз, це геноцид, чи це є окремий випадок, ну, тобто системно, що це просто, ну, це є досвід балтійських країн.